Таке художество. Пиши чай, кава. У нас тут бот працює. От такі малюнки виходять у нас. Ага, ти бачиш? Нас вичисляють. Десь ми все-таки рекомендуємося. Десь натусувалася я на якихось стрімах. І мене там все-таки вичислили. Такс. Тут ми домалюємо ще деякі штрихи, домалюємо цьому павліну. А то він у нас тут такий одинокий якийсь сидить. Блідий-блідий. Недомальований якийсь. О, зараз оці ще стовбури, то вони якісь такі. Олівцем їх щось поганувато розмальовували, розмальовані вони погано олівцем. Кіцька знову до мене прийшла тут. Сіла і сидить, все, у неї лапи мерзнуть, вже опалення немає, і вона шукає собі тепле місце. Саме тепле місце — це я в квартирі. <laughs> Все, вона їй це тепле місце окупувала. А коли сонце зранку, то вона там от у нас на ламінат світить, і вона там як на Мальдівах лежить. От такі у нас будуть малюнки. Гарні і яскраві. Андрій, як у вас там погода? Чи тут Андрій ще тут? Бо у нас якась така, наче десь випав сніг. От тут домалюємо ще деякі пелюстки, щоб вони у нас були більш яскраві.
О, бачиш, а у нас теж, наче десь сніг випав, кажуть, десь в Закарпатті був град. А перед цим, от я ж гуляла в парку пару днів тому, то там було таке сонце, наче двадцять п'ять градусів жари, і всі ходили в футболках і в шортах навіть. Не всі, але деякі вже ходили. А сьогодні я оділа вже шапку і такий пуховик, теплу куртку. Тому що вже якось так капець. Якісь, якась осінь почалась знову. Це як, знову можуть якісь квіти померзнути. Так, щось мені не подобається тут такі квіти якісь бліді, треба їм домалювати. Домалювати їм щось яркості, а то вони якісь взагалі мені не подобаються. Якби вони не розмальовані. Отут такі квіти. З листям щось вони тут усі. Чи листя то, чи то квіти, не зрозуміло. Треба, щоб вони були більш ярчі, яскраві. І тут недомальовані. Ой-ой-ой. Якісь от сплошна недомальовка. Так, зараз ми тут з голубі незабудки зробимо. Такі незабудочки.